Всім привіт! Дуже радий всім. Знаєте, через те, що я захворів на онкологію, вперше в квітні 2023 року мені була проведена перша операція, я почав робити відеоефіри, я почав записувати відео, ділитися з ними з людьми. Деякі відеоефіри, деякі шорти, наприклад, набрали поза 140 тисяч переглядів, і це надихнуло мене. Останній раз я записав відео в Фейсбуці, прямий ефір, який був близько 3 хвилин, і він перезалив його на Фейсбук, не на Фейсбук, на Ютубе, і він набрав більше тисячі переглядів. У мене Ютубе, ну, тяжко розкручується, але я такий впертий. І ви знаєте, це мене надихнуло. Надихнуло розказувати про свої болячки, про свої хвороби. Можливо, мій досвід буде чимось цікавим, знаєте, для вас, дорогі. І тому я хотів про це розказати. Знаєте, моя хвороба почалася несподівано через те, що я думав, що я взагалі отруївся. Я вже розказував на тих ефірах, на тих відео, які попередньо знімав, те, що я думав, що це моє отруєння. Я навіть не розумів, що я міг померти, чесно вам скажу. І за декілька днів до своєї операції я ходив в поліклініку, здавав аналізи, ковтав шланг, УЗД. І лікарі, 5 лікарів, які мене в той час оглядали в той день, вони думали, напевно, що я кошу від армії, і тому всі п'ятеро в унісон сказали, що я здоровий. Вони підсміхувались наді мною, і якщо б мене мої друзі не відвезли, то я би швидше всього помер. Тому я зробив висновок такий, що наша медицина і спеціалісти, ну, що треба попасти на такого хорошого спеціаліста. І тому вирішив робити такі відеоефіри. Розказуючи і ділячись своїм досвідом, я знайшов відгук, і мені, я зауважив, легше почало переносити свою хворобу. Знаєте, дорогі друзі, дорогі колеги, ну, це так досить цікаво було. І другий момент, який побачив, мій досвід, він є користю для інших. І люди побачили, ну, уявіть собі, один мої шорти розказував, як отримати доступ до безкоштовних речей, додаток, який бояться лікарі. Я зараз не перевіряв, але, здається, я написав негативний відгук.
на лікарів в поліклініці, і це викликало такий фурор. Багато людей того не знає. Крім того, кожний пацієнт в Україні має доступ до безкоштовної медицини, і це рідко коли хто може використовувати. Ну, тепер вже більше люди знають, але коли доходить річ до фактажу, як це зробити, як це дізнатися, як говорити з лікарем, ну, це проблема. Тому я почав розказувати це людям, і це почало знаходити відгук в інших. Я не знаю, кожному з вас здається, що ви можете не захворіти. І я так само думав, але я прийшов до висновку, хворіючи, що кожна людина може в будь-який момент, незалежно від віку, захворіти, причому дуже серйозно. Тому візьміть, будь ласка, це під увагу. Це досить так серйозно, знаєте. Ми можемо неправильно перейти вулицю або захворіти несподівано, як онкохворобу, от, наприклад, як я захворів. Я не хочу сказати і звалити все на лікарів. Ну, багато чого і я не обстежувався, і це правда, так? Ну, хто з нас робить обстеження регулярно, скажіть, будь ласка. Хтось робить обстеження? Ну, переважна меншість робить обстеження, причому робить це регулярно. І я прийшов до висновку, що треба розказувати, що треба робити регулярне обстеження. По-перше, це дешевше. По-друге, менше проблем на здоров'я. І на ранньому етапі дуже легко боротися з онкохворобою. Пізніше, так як я, наприклад, я проходив хіміотерапію, ну, не тільки я один, а людина, яка є онкохвора. Я проходив променеву терапію, я зробив вже одну операцію, і мене чекає попереду ще мінімум 2 операції. Можливо, одна, ну, швидше всього, що 2. Уявляєте собі, цього можна всього уникнути, ви можете уникнути, подивившись на мій негативний досвід. Мені захотілося це розказувати, розповідати, тому що багато людей думають, що їх то все обмине, але з кожним може статися в будь-якому віці. Я бачу молодих людей, 20 років, молодого хлопця, я був ошелешений. Коли я проходив хіміотерапію, наприклад, дорогі друзі, ви добре, що ви не бачите цього всього, добре, що ті, що будуть дивитися, не бачать. Черги стоять. Черги людей стоять. Ліки, банки з ліків, ну, буквально такими торбами викидають, ви собі не уявляєте. Черги онкохворих. Добре, що ми не бачимо це все. Я кажу своїм друзям, добре, що ви не бачите, тому що дійсно, ну, ви би зайшли в депресію, ви би дуже сильно засумували.
Тому я хотів запитати вас, чи варто ділитися далі своїм досвідом, розказувати вам, що переживає людина, яка онкохвора, всі плюси, всі мінуси, чи вам би було це цікаво? Бо я побачив трошки довше відео, ніж шорт зробив, воно стало цікавішим, YouTube його більше просунув, люди почали коментувати, питатися, підтримувати, коментувати і так далі. Ну, я вирішив сьогодні зробити перший свій прямий ефір в YouTube. Будь ласка, напишіть в коментарях про це все. А хто бажає мене підтримувати, ви теж в коментарі зможете знайти реквізити для моєї підтримки. Всім дякую і чекаю, щиро чекаю на зворотній зв'язок.